Буде ще одна ніч поневолена, не як завжди. Я повільно зніму з горлянки затертий зашморг, бо знайти у твоєму сонці для себе сили все одно, що почати у просторі неможливий текст. Так відбувається моя епоха хай-тек. І мені байдуже, до якого солодкого божевілля сягне наша не перша відвертість. Я не боюся її втратити, бо давно не впевнена у набутих навиках смерті. І мені вже було до зніяковілої шкіри холодно, до сивої ламкості терпкої, тому я бачу тебе лише крізь розбите в чолі люстерко, і мені байдуже, що кожен ранок прожитий без тебе, найміцніший напій безпощадності, я не прощаюся. Я не вмію з тобою прощатися, і мені байдуже, коли кішка лізе на стіл. Я ділю з нею долю, а тарілочку й поготів. І мені байдуже, що ти мене вдарив. Я знаю, що не хотів. Я ділю з тобою не скоєне, а розпач від скоєного й поготів. Я покірно витягую непрямі цитати зі своїх незагоєних швів і ніколи не можу згадати, що ти мені відповів. Я ніколи не можу згадати, що ти мені відповів, але заходячи тобі в очі, неначе в стіни свого шпиталю, все, що я виправдовую неохоче, все, що я пам'ятаю, ти дивишся так на мене, неначе в світі не народилося ще нікого, щоб на нього дивитись так. Я відтинаю собі лице, відтинаю ноги, розбиваю себе на син, так, сис, отче наш, що на небесах єси. Не давай мені хліба, дай мені його полюсу, мінуси і плюси. І неважливо, яким калібром його не рими і не верлібри до мого серця не долетять, яких жахіть і яких проклять мої вірші наберуться без його безтілесної, вогнищевої, статичної участі, бо вже нічим неможливо мені мене здолати або замучити, бо яким би ти не був, отче. А всі ми чомусь одинокі, ми всі один без одного сироти, бо коли тебе просиш побути тихо, ти ніяк не замовкнеш, знав би ти, вічний отче, як же мені хотілося в тебе вірити.